Всім привіт! Зараз ми знаходимося прямо на краю ліса. Це до нього вхід. І ось я хочу показати, якщо доберуся, до якого стану тут ростуть дерева. Які тут ялинки бувають. Дерева тут помирають своєю смертю природньою і після смерті дають життя багатьом-багатьом організмам. У парку Нууксіо великі площі прадавніх пралісів. Праліси — це ті ліси, яких ніколи не чіпала сокира людини. Я навіть не уявляв, що в природі трапляються досі в європейських країнах ось такі ялини.